Що вам скажу, то не так легко ту куру знімати, як здається, я вже півгодини потратив. І ще нормально не зняв. Ту куру, бачите, тут вже менш більш зняв, тут треба все зачистити ще гарно. Отак у нас тут виходить. Така капа гарню, гарнюсінька. Тут теж трохи познімав, тут треба все гарно позачищати. І тепер ту сторону знімаю. То все того зараз саме буде саме кайфовіше, походу. То знімати і от о. І от того знімати, коротше, то буде самий кайф, походу. Але нічого, помаленьку ми знімаємо. І скоро буде у нас такий красунчик, до речі, замовив власник, замовив клієнт стіл. А ще я навіть не знаю, який там буде колір. <laughs> Який колір буде смоли. Не знаю, зараз буде цей. Дзвонив, не бере. Підготуємося, тоді вже будемо говорити. Який колір, що, і хочу скласти форму зараз, то все зберу. І хочу показати йому як, але телефон не бере. Нічого, зараз будемо, будемо дзвонити ще раз, то все дочистимо. І будемо питали, тут скільки вже кури тут навалив. Взяв такі стамесочки, молоточок. І так помаленьку. Помаленьку, як се каже. Отак ми то щищаємо наразі зрубу. Потім візьму е, цей. Маю такий дротик. Де він у нас є? Отакий приколчик маю гарний. І ще там є. О, отакі. І буду ними помаленьку ще все до, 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 дочищати, щоб було все красиво, як має бути.